Що сьогодні ми на стрільбах сімнадцятої танкової бригади, де мають е, працювати безпосередньо танки. Але зараз, допоки танки не приїхали, сподіваюся, найближчим часом не приїдуть, бо ми йдемо дивитися мішені, тобто цілі, по яким будуть працювати танки, і ми можемо порівняти, як відбуваються піхотні стрільби з танковими, наприклад. Перше, що я можу сказати, дуже довго йти до мішені. Дуже довго. Це було поганою ідеєю, я втомився. І скажіть мені, хіба оце диво не вартувало того, щоб іти півгодини під горкою і подивитися на нього зблизька? Звісно, вартувало. Ось так виглядає е, мішень для танкової стрільби. Е, ця безпосередньо, я так розумію, імітує лобову частину танка, що буде, якщо танк зустрічається і стріляє по танку в лобову частину. Ось тут ти можеш піднятися, подивитися із залишків старої техніки, що буде, якщо танк розвернуто боком. Також інші мішені. Е, я думаю, в стрільбах танка е, дуже важлива штука не влучати одразу. Бо дуже сумно, коли ви всі танкістами приїжджаєте, з першого пострілу розбираєте ось це, ось це і ось це, і такі, ну іди став тепер. Ти попав, ти поламав, іди, іди от це. І хтось іде під горку це робити. Ярослава, там вищі ще кращі мішені. Пішли. Щойно нам сказали, що це будуть не просто класичні стрільби, коли танки відстріляють з рубежів і все. Це буде ціла імітація сценарію військового. Зараз ви можете спостерігати дрон, який буде знімати ці всі навчання. Дійсно, дуже гарні кадри можна було підзняти з дрона. І якщо ви думаєте, що, ну, Серьог, ти ж аеророзвідник, що ти не міг взяти з собою дрон, і думаєте, що я всюди ходжу з дроном. Звісно, це так, я взяв з собою дрон, ми також підзнімемо класні кадри.
Так, ви бачили дуже ефектну роботу, і згори за цим спостерігав командир танкового батальйону пан Іван. Пане Іван, розкажіть, будь ласка, а що тут відбувалося? Бо для нас це був хаос, взривається, стріляє.
Е, Відбувалося тренування взводу. Е, Противник висувався з околиць в кількості один танк і група піхоти. Е, Для чого залучили взвод? Для знищення противника та е, оволодіння їхніми рубежами. Е, Під час е, відбиття противника е, було підбито танк, бу- була здійснена евакуація екіпажу, а силами двох танків е, поразили противника, знищили його та відбили, ран- відновили раніше встановлене положення.
Пане Іван, ще скажіть, будь ласка, як часто подібні масштабні заходи відбуваються? Бо, чесно, для нас це було вау. Здається, це...
Ну, тренування відбувається двадцять чотири на сім, ну, тобто підвищення кваліфікації, плюс екіпажі, які не задіяні, вони постійно тренуються, постійно проводять заняття, а пі- процентів п'ятдесят тренуються вже на бойових. Ну, там вже не тренуються, а виконують завдання. Тобто відрабо- відпрацьовуємо все теоретично, щоб по- потім виконувати це практично в ідеалі.
Мені шістдесят четвірка подобається, я вже десять років в танковому підрозділі служу, і сімдесят двойка. Ну, є відмінності, але я предпочитаю шістдесят четвірку.
Це так розумію, зараз, окрім навчань, також ви суміщаєте це саме з бойовою роботою.
Да, є бойова робота, є танковий взвод, виконує завдання, працюють по ворогу. Ми тут займаємося навчанням, вдосконалюємо свої практичні навички, вміння, управління, керуванням боєм.
Саме от танкові бої, танкові дуелі, чи зараз є така практика, і чи бувало у вас?
Була, була у моєму одному екіпажі населений пункт Новодарівка. А там безпосередньо танк приймав участь в дуелі. Було. Було. І він був, там було танковий взвод наших підрозділів і танкова рота ворога. То вони їх засікли, два танка відстрілялись, відкотились, а мій танк залишився. Почав вести вогонь, вів до тих пір, поки їх не, цей, не виявили та не почали нести вогонь з гармат По танку. Перший прильот був зразу, система перестала працювати. Потім другий прильот, двигатель вже заглушився. І потім під вогнем екіпаж евакуювався з танку і дуже швидко бігли в укриття. Що ви розуміли, коли механік-водій евакувався, він отак вилазив, він навіть собі руки опік. От настільки було все, як гаряче, так сказати.
Після навчань танки і екіпажі одразу відбувають в місце своєї дислокації, тому що, по-перше, це бойовий підрозділ, і вони також вже незабаром мають заступати на бойове чергування. І ось такий сценарій – це спосіб самовдосконалюватися безпосередньо під час війни. Як ви бачите, все відбулося дуже швидко, дуже швидко і професійно. Приїхали, відпрацювали, роз'їхалися, де вже потім буде відбуватися розбір польотів, тому що, як би там не було, це прифронтові території, і ви самі розумієте, що скупчення техніки в одному місці, що це значить для ворога. Відпрацювали, роз'їхалися, працюють далі.